Доброго дня всім. Що, я тут, короче, вже почіпляв плуги, позачіплював, підготовлюю. Сьогодні не знаю, сьогодні, певно, що не виїдемо ми в поле на оранку. Сьогодні день такий, що треба вже все нарихтувати, щоб на завтра вони вже були на поготові. Тут я почіпляв, тут примерно повнив, як бугеля стоять, поставив, забув, треба підняти цепи, на яке кільце ставити, то я забув, як завжди. Треба дивитися, чи в полі, чи тут піднімати, як то воно має бути. Цього так само там бугеля не дотягував, чи то треба трохи вліво, чи вправо. Теж тут не помню. Все треба запоминати, треба фотографувати, як то ті бугеля будуть стояти, чи на це вушко сюди переставляти, чи... Ну, це по ходу, на полі побачимо. То й так, зараз буду чіпляти переплужники. Ми їх доварували, стойки робили довші, щоб нижче опустити. І так, тут достали, не знаю, може треба буде тут щось наварувати. Ресору чи як, бо бачу, що леміша не так, я вам скажу, скільки вони того року отгорали. Ну, так як зараз це роблять метал, простий метал. Це не якась не сталь, нічого, метал. Так як ми горали того року двома, то на два Т-150, ну, по суті, то вони дуже мало отгорали, дуже мало. А тут таке відчуття, як то, я не знаю, скільки він горав вже. І це на кожному. І я бачу, що леміш, ото протерло тако рівчика на кожному. Ну, крепко. Якщо цей сезон ще горати, то воно зітреться, отпаде. То певно, що треба якусь ресору приварувати на леміш. Так само грудинка, ну грудинка ще не так, але на леміші треба наварувати. То ось так. Тут на цьому плугу підставляємо палець. Тут палець підставляємо. На цьому без пальця воно стоїть.
Це ПЛН 535. Цей ПНУ 440. Ну, цей такий плуг крепкий. Рама в нього тут нормальна, чим ПЛН. То ось так. То зараз буду дивитися до масла, в мости, коробка, заливати дизель і чіпляти ці переплужники. І ось так. І будемо завтра ми вирушати в поле. В оранку. Так само цього заводили. Стояв трохи довше. Ну, я вже вирівняв хлопушку. Насосало в цей в пускач. Як вгатив, то все село почуло. Все село почуло, як хватило, ту хлопушку тако завернуло на другу сторону. То й ось так. Зразу очистка від нагару вихлопної труби. Зразу нагар весь вилетів. І ось так. То буду зараз це все щепляти до кучки вже, щоб вже завтра були вони готові. То ставимо лайк, коментуємо, ну і підписуємося. А я йду лампічити далі. Ось такі переплужники. Ось ми доварували. Скільки тут більше? Ну, десь 5 сантиметрів. Доварували ці 4, щоб їх нижче опустити. Вони були короткі. Получалось, що вже нижче опустити не можна було, бо тут опора була оце останнє. Впиралося, нижче не опустиш, бо його не було б тут опори. Якби нижче опустив би, його б завертало би б. Ну, тут, виходить, нижче опустив би, воно би б не впиралося не сюди, а туди во його б завертало би. То ось так ми ото доварили. Ось. І ось так. Шліфанули їх трохи, вони приржавіли, бо того року горали без них. Але тут як отвал рівний, він без переплужника горе, ну, не дуже. А якщо з переплужниками, то такого на селі не знайдеш плуга, як цей горе. Взагалі ідеально. Зверху стерні не побачиш ніщо, ні чуть-чуть. То ось тут поміняли цього леміша, вирізали. Він вирізаний. Бо тут був стертий на одному.
Та й так. То зараз буду їх сюди прикручувати. І так. Поставив тут переплужники. Я їх не виставляв. Вже виставиться якоюсь планкою примірно довгою чи як там на полі. Так само цього не ставив, не знаю. Тут виходить стойка ширша, чим в тих. Сюди не влазить. То я не знаю, чи цей кронштейн буде десь другу на широку стойку знайти, чи що. І поставимо. І ось так. То фільтри видуваю трохи в цьому малому. Трохи було запиляно. Я навіть не пам'ятаю, коли в ньому. Ой! Ой, блін, зараз упаду. В ньому видувалося. Ну, малий, малий то чистий, чистенький. Цей був трохи запиляний. То ось ще видув компресором, зараз закидаємо, в тому ще гляну, що до чого. Що до чого в тому. Та й все. І буде почти все. Ну, ще треба буде у моста глянути масло. А так вже все налампічив, нанастроїв. Та й все. Ось так. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося, не забуваємо. Так, коротше, вечір, сонце вже зайшло. Достав я видув з цього Т-150, але тут не були не такі сильно вони цей запиляні. То зараз закидаю, закриваю. Що треба зробити? Лопнув. Я бачу, що тиск не піднімає. Лопнув ось цей шланг. Треба зараз поміняти. Поміняю шланга. Ось цього на воздух. Поміняється шланг. Так, я казав, заправив. Масло вляв туди-сюди. То вже завтра буде відео. Завтра, післязавтра буде відео, як ми заходили в поле, оранку. Покажу оранку цього плуга, покажу оранку цього плуга. Я думаю, буде інтересно. Як ореться, як той себе поводить в полі і як той себе поводить в полі. Все буде відео, все покажу. То підписуємося, лайкаємо, коментуємо.